Я ніколи не пожалію, що йшла за тобою Бог, і у серці своїм лелію наші миті, Господю двох, хоча важко було порою все складала у твоїх днів. Відчувала, що ти зі мною зможу я подолати гріх, а як навіть бувало, що падала, і за самій духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала і його любов. З дво, і я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог, а як навіть бувало, що падала, і застав мій духовний вогонь то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов, О, я знаю вдалек. Ми зустрінемось в Бому Тво і я впевнена, не пожалію що йшла за тобою мій. Бог. Розквітала душа, мов квітка, я злітала у небо у сльози щастя текли, по щічках я забувала в туми Відчувала, що все я маю, доля на щасливіша моя, бо в таємній кімнаті чекає той, кого покохала душа, а як навіть бувало, що падала, і застав мій духовний Богом, то всі милості Божі пригадував. Ми зустрінемось Бому Дво, і я впевнена, не пожалію, що йшла за тобою мій Бог. А як навіть бувало, що падала і славий духовний вогонь, то всі милості Божі пригадувала, підіймала його любов Боясную, в далекій вічності ми зустрінемось Бому дво. і я, певне, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог. А як навіть бувало, що падала, із за самій духовний богов, то всі милості Божі пригадувала Підіймала. Зустрінемось Бому Тво, і я, не пожалію, що йшла за тобою, мій Бог. Слава.